Російські війська обстрілюють міст, що з'єднує херсонський мікрорайон Корабел з материковим містом. Цей район називають островом, бо він на острові. Місцева влада попереджає, що люди можуть бути ізольовані. На початку серпня, 3 числа, ворог завдав кілька ударів по мосту. Вдень і ввечері загинув чоловік. Міст пошкоджений, але проїзний. Завтра експерти перевірять його. Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації, повідомив, що 50 людей погодилися на евакуацію. Серед них 18 маломобільних. Двоє не хочуть виїжджати. Через обстріли важко доставляти товари на острів. Продукти ще завозять, але ліків немає. Аптеки на Корабелі не працюють, тому люди їдуть в інші райони. Після пошкодження мосту це небезпечніше. Через міст проходить газопровід, який пошкоджено. Якщо ситуація покращиться, жителі Корабела матимуть газ. Інакше ні. У деяких місцях газу немає вже четвертий рік. Влада закликає людей евакуюватися на материк. Зв'язок на острові ще є. Можна звернутися до контакт-центру за номерами 800 101 102 або 800 330 951.